Спочатку змочити. Боки всі бухали, трап в лівньовку і каналізація в септик. Хобі, хобі. Під плиту по ґрунту, по якій будуть їздити вантажні автомобілі. І ріденьким розчином під трубу затече, навколо труби, тому що просто пісок сяде. Тут буде навантаження від вантажівки. Слабенький-слабенький розчин. Тощим розчином замість ґрунту. Виставили трап, потім розуклонка піде. Ось і закінчена стяжечка чорнова. Утеплювач, обов'язково демпфер по колу. Демпфер приклеїли на піноклей і екструдований пінополістирол на хобі, хобі. Хоба. Хобі маємо пань. З них починай. Він приїхав, поклав лазерний нівелір, щоб сформувати ухил. Буде підігрів підлоги. Тобто буде комфортна підлога. Хобі, хобі, домашнє хобі. Ой, завібрували вібратором. І тепер саме інтересне. І для формування захисного шару. Повертаємося до підлоги нашої. Ну, яка водичка. Потемнів. І погнали. І того. Чуть про хобі не забув. Ну, трохи сколюється, але це все взагалі не біда. Остання захватка. Та танч. Чухати лаком скрити, але я мастив той лак ще. Дивіться, що вийшло з того. Підлога. Щоб закріпити такий колір, її треба вскрити лаком. Але я не буду цього робити, мені і так добре. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.